Hitech.
Інфляція, дефолти, оподаткування депозитів, транзакцій та багато інших загроз чатують на заощадження людей. Як убезпечити власні гроші? П'ять років тому на це запитання з'явилася відповідь. Людина чи група людей під японським псевдонімом Сатосі Накамото запропонувала принципово нову модель товарно-грошової системи під назвою біткойн. Біткойн не заміняє паперові гроші або боргові документи, які в свою чергу є еквівалентами золота. Біткойни покликані замінити саме золото. Це віртуальна грошова одиниця. Кожна монетка біткойн має унікальний код. Віртуальний гаманець користувача – це лише список таких кодів та історія транзакцій. Перекази з гаманця можна зробити самостійно, без допомоги інших сервісів або банків.
Bei Bitcoin vertraut man keiner bestimmten Person, auch nicht den Entwicklern, sondern man vertraut dem Code selbst.
У біткойн-системі ми не довіряємо одній конкретній людині чи одному конкретному програмісту.
Äh, den Code kann jeder nachschauen und es haben auch hunderte Entwickler sich schon angeschaut und gesagt, ob Bitcoin wirklich so fun- funktioniert, wie, wie angegeben oder wie versprochen.
Ми довіряємо самій системі, а її ви можете побачити самі. Сотні розробників вже її побачили і пересвідчилися, що вона працює. На мою думку, вона дає ще більше впевненості.
Und äh, das ist meiner Meinung nach eine stärkere Art von Vertrauen. Wie man sagt, Vertrauen ist gut, Kontrolle ist besser.
Хіба не кажуть, довіра – це добре, але контроль – це краще.
Mir gefällt die Idee, dass die, der Zahlungsverkehr frei sein kann.
Особисто мені подобається ідея, що перекази безкоштовні.
Das ist ein bisschen wie Meinungsfreiheit.
Це як свобода слова, це щось фундаментальне.
Das ist einfach eine der Grundfreiheit, dass man auch sein Eigentum bewahren kann und frei verschicken kann und dass man frei ist von staatlichen Eingriffen.
Мені подобається, що кожен сам може зберігати свої заощадження, сам може передавати гроші, не зазнавати втручань банків чи держави. Щоб надати віртуальним грошам реальної цінності, їхню кількість штучно обмежили. Що десять хвилин у системі з'являються п'ятдесят біткоїнів. Через кожні чотири роки ця кількість зменшується вдвічі. У найближчому майбутньому загальна сума біткоїнів в системі наблизиться до двадцяти одного мільйона, але ніколи не перебільшить цієї цифри. Через те, що кількість монеток зростає повільніше, ніж кількість людей, що приєднуються до системи, курс біткоїнів зростає. двадцять восьмого травня дві тисячі тринадцятого один коштував сто двадцять дев'ять доларів. Віртуальна монетка подорожчала у сотні разів від дня своєї появи, отже той, хто мав велику кількість їх на початку, казково збільшив свій капітал. Зі зростанням популярності біткоїнів зростають і можливості їхнього використання. Нові гроші навіть не обов'язково конвертувати, їх можна витратити і так, без обміну на традиційні валюти. Розраховуватися можна не лише в онлайн-крамницях. У найпрогресивніших містах планети з'являються і офлайн-заклади. У них можна розплатитися за допомогою смартфонів. Утім, поруч із перевагами біткоїнів існують і численні недоліки, які можуть перекреслити усе хороше, що пропонує валюта. Система нагадує фінансову піраміду, в якій виграють лише найперші. Також вона повністю децентралізована і не має механізмів контролю та регуляції. Останні іноді бувають не зайвими.
Ми не знаємо, звідки походить купівельна спроможність цієї валюти.
D'où le pouvoir d'achat de la monnaie vient, on ne sait pas qui se cache derrière, il n'y a pas de banque, il n'y a pas d'autorité monétaire derrière, et donc euh, ça pose problème parce que ça risque de porter atteinte à la stabilité de tout un système économique.
Ми не знаємо, що стоїть за нею. Немає банку, немає центральної монетарної установи. Тому існує проблема. Стабільність цієї системи може зникнути в один момент. Біткойни повністю анонімні. Кожен учасник системи має лише електронний гаманець у вигляді випадкової комбінації літер та чисел. Жодного байту персональних даних, жодних географічних обмежень. Усе це робить біткойни ідеальними для нелегальних операцій. На них можна купувати зброю та наркотики, ними можна давати хабарі, відмивати гроші та фінансувати діяльність терористів. Вкотре людство стикається із запитанням, що краще – свобода чи безпека, і наскільки першим варто жертвувати заради другого.